Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чорне, що Миколай святий роднині слухняним ласощі несе. Це раз буває в році, а нікому не мине, що Миколай святий із неба усе кожну зазирне.
Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Що ж тихешенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю, Миколая я люблю.
Від хати до хати біленький сніжок. Ходить святий Миколай з мішком. Приносить дарунки на втіху, радості море і щирого сміху.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти